Як зробити своє житло затишним? Світло – ось що додасть особливу атмосферу вашій оселі. Просте і функціональне рішення – дзеркала з підсвічуванням. В будь-якому приміщенні дзеркало розширить простір, а також стане яскравим акцентом інтер'єру. Переваги дзеркал з LED підсвічуванням нашого виробництва. Корпус з алюмінієвого профілю забезпечує оптимальну температуру діодів, що збільшує термін їх експлуатації. Надійні вологозахищені блоки живлення з великим запасом потужності, що значно економлять електроенергію. Відкритий контур дозволяє швидко випаровуватись конденсату і не пошкоджувати дзеркало. Додаткове проклеювання діодної стрічки клеєм для надійного використання. Можливість виготовлення максимально тонких дзеркал від 20 мм. Використання лише вологостійкого дзеркала європейського виробництва. Можливість виготовлення індивідуальних розмірів в діапазоні від 400 на 400 мм до 2500 на 1000 мм для прямокутних дзеркал. І діаметром від 400 мм до 1500 мм для круглих. На сьогодні у колекції 15 розроблених нами моделей, але є можливість виготовлення дзеркал за вашим дизайном. При потребі дзеркала можуть бути оснащені сенсорними вимикачами з функцією плавного регулювання рівня освітлення та пам'яті. Дзеркала ви можете замовити в одній з наших філій у Києві.